Адам Міцкевич. Кримські сонети. Буря. Вітрила зірвано, ревіння, шум завії, тривожні голоси і помп зловісний рик. Із рук матросових останок линви зник, згасає сонця диск, і гаснуть з ним надії. В тріумфі бурянім серед шумливих стін, що вгору зносяться в безумній круговерті, ступив на корабель жорстокий геній смерті, як воїн, що іде на приступ між руїн. Півмертві там лежать, той руки он ламає, а той товаришам прощання посилає, той ревно молиться, щоб гибелі втекти. Один лиш із гурта, самотній чужаниця, гадає, щастя той у світі міг найти, хто друзів має ще, хто може ще молиться.